У цьому відео пропоную розглянути два самі актуальні на даний момент інструменти: біржовий індекс ес енд пі п'ятсот і довгострокові облігації, що у них відбувається зараз і чого можна очікувати у найближчому часі і у середньостроковій перспективі. Розглянемо все у контексті розумних грошей, таких як угоди інсайдерів, позиції хеджерів та серії випереджуючих індикаторів. Якщо говорити про макростатистику, то вона задає загальний фон очікувань, а от розумні гроші дають уже більш коротку та середньострокову картину, тобто конкретику. Нею ми і займемося у цьому відео. І як завжди, це відео буде без води та з максимальною концентрацією корисної інформації. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Огляд макростатистики в цьому відео робити не будемо, оскільки я детально все вже проаналізував у цьому відео. Посилання залишу у кінцевих заставках. А тепер до справи. По розумним грошам будемо йти від більш загального до конкретного, тобто від середньострокових даних до короткострокових. І почнемо із індексу жадібності і страху. Цей індикатор побудований на серії ринкових даних і показує поточний стан ринку, яка фаза – жадність, страх чи нейтральне положення. У деталі цього індикатора і усіх інших я не буду поринати, щоб не витрачати ваш час, оскільки про них я детально розповів у плейлисті «Розумні гроші». Посилання також буде у кінцевих заставках. А також усі посилання на індикатори я залишу у описі під відео, ну якщо у вас буде бажання із ними попрацювати. Отож, індекс жадібності і страху знаходиться у зоні страху. На момент запису це значення сімдесят чотири. Воно високе, але ще далеке від екстремального. Добре, коли цей показник перевищує значення вісімдесят п'ять, а ідеально більше дев'яноста. У такому випадку це був би дуже хороший сигнал для середньострокового розвороту, саме до середньострокового, не короткострокового. Тобто до екстремального страху ми ще можемо рости або бути у боковику. Хоча і з іншої сторони потрібно розуміти, що не всі падіння були саме на екстремальному страху. Це дуже сильна передумова, але не обов'язково. Жоден індикатор ринку сам по собі не може давати точний сигнал. Аналіз має бути комплексний. Наступний індикатор – це індикатор сентименту або настроїв інвесторів, який працює по реверсивній психології, виходячи з того, що більшість не права. Я говорю про опитування Американської асоціації приватних інвесторів. І по цьому опитуванню сорок дев'ять відсотків очікують подальшого зростання ринку у наступні шість місяців, тридцять відсотків мають нейтральну чи невизначену позицію, і останні двадцять відсотків чекають падіння. При аналізі, як правило, до уваги береться різниця між настроями на покупку і продаж. На даний момент ця різниця становить приблизно двадцять дев'ять відсотків, тобто майже досягла екстремальної планки у тридцять відсотків. Тож по цьому індикатору настроїв ми знаходимося фактично у зоні екстремальної жадібності. Далі йдемо до інсайдерів, а саме до кількості угод інсайдерів на покупку і на продаж. З сильними значеннями для можливого падіння ринку є кількість угод на продаж більше чотириста. Зараз ми спостерігаємо картину зовсім іншого типу. Повна невизначеність інсайдерів. За останній час інсайдери майже не продають, але і покупки інсайдерів також майже нульові. А якщо по інсайдерам провести аналіз із іншої сторони, а саме провести аналіз угод виключно інсайдерів у найбільших фінансово-інвестиційних структурах, прибутки яких самим прямим чином залежать від інвестиційного клімату, ну тобто від динаміки біржових індексів, то бачимо таку картину. Масові продажі інсайдерів у всіх цих фінансових компаніях. Є одна покупка на двадцять дев'ять тисяч доларів, але вона не міняє погоди, оскільки це єдина покупка, і крім того, сума угоди занадто мала, щоб взагалі брати її в розрахунок, особливо враховуючи те, що продажі йдуть на мільйони і на сотні мільйонів доларів. Ще одна важлива річ – це продажі власних акцій інсайдерів, а не корпоративних бонусів. Корпоративний бонус дуже легко розпізнається. Він у таблиці жовтого кольору, це операція виконання опціону і продаж тих акцій, що виконані опціоном. І ще повернемось до невизначеності. Її гарно підтверджує індикатор VIX. VIX – це такий індикатор волатильності, який побудований по цінам опціонів на ес енд пі п'ятсот. Його ще називають індексом страху. Це не випереджуючий індикатор, це є поточний індикатор. Тобто він показує, що відбувається на ринку саме зараз. Якщо цей індикатор росте, то значить на ринку є страх. Це майже завжди відбувається на падінні ринку. Якщо індикатор падає або знаходиться на мінімальних значеннях, значить на ринку усе позитивно. Але зараз відбувається досить нестандартна ситуація. ес енд пі п'ятсот оновлює історичні максимуми, а індекс VIX при цьому знаходиться на досить високих значеннях. Тобто, незважаючи на позитивну динаміку індексу, на ринку з'являється висока невизначеність, яка вже вбудована у ціни опціонів. Чому VIX можна брати до уваги? Ну, справа в тому, що, як я вже говорив, цей індекс базується на волатильності опціонів, а за їх фактичним ціноутворенням стоять саме продавці опціонів, тобто великий капітал, який вже по своїм моделям бачить зараз високі ризики. Наступний індикатор – це індикатор відношення опціонів put до call. Цей індикатор я несправедливо оминув у плейлисті «Розумні гроші», тому розповім трішки детальніше. Це відношення об'ємів опціонів put до опціонів call на акції на опціонній біржі Чикаго. Це є найбільша опціонна біржа у світі. Іншими словами, він показує, скільки інвесторів купують put опціони, які дають право продати актив, порівняно з тими, хто купує call опціони, які дають право купити актив. Ось як виглядає цей індикатор. Тут є два умовні екстремальні рівні нуль цілих п'ять десятих і один. Якщо значення один і вище, то значить на ринку більшості викуповують опціони put, тобто очікування на падіння ринку. Якщо значення нуль цілих п'ять десятих і менше, значить екстремальну перевагу мають покупці опціонів call, тобто настрої інвесторів на ріст ринку. Цей індикатор, як і всі індикатори сентименту, ну тобто настрої інвесторів, працюють у протилежну сторону, проти настроїв натовпу інвесторів. Я позначив на графіку ці екстремальні місця колами і стрілочками підвів до значень ес енд пі п'ятсот, які були на той час, щоб ви побачили, як відпрацьовує цей індикатор. Зараз ми зайшли у зону екстремальних покупок. Причому поточне значення нуль цілих сорок чотири сотих є мінімальним за останні кілька років, тому є велика ймовірність розвороту ринку. Єдине, що є два зауваження. Перше, цей індикатор більш короткостроковий, тобто він показує динаміку на наступні кілька тижнів, інколи місяців. Але знову ж таки, кожен довгий тренд починається із розвороту на короткостроковому періоді. І друге, як і інші індикатори, цей також може давати хибні висновки. Незважаючи на його високу точність, аналізувати потрібно завжди в комплексі. І перед тим, як перейти до облігацій, давайте коротко подивимось на сезонність у ес енд пі п'ятсот. Якийсь аналіз по ній робити не буду, хочу просто показати, що цього року сезонність у індексі сильно поламалась.
Звичайно, з року в рік сезонність не зобов'язана повторюватись, але те, що по ній видно зараз, це те, що діють певні неринкові процеси, і відповідно є ймовірність, що новорічного раллі ми не застанемо. Випереджую питання по біткоїну. Біткоін такий же ризиковий актив і буде вести себе схожим чином, як і індекс ес енд пі п'ятсот. І, до речі, біткоін інколи дає випереджуючий сигнал для ес енд пі п'ятсот, ну і загалом для ринку ризикових активів. На історії час від часу появляються дивергенції, коли ціна на біткоін падає, а біржовий індекс продовжує активно рости, але у кінці кінців усе закінчиться падінням. І у такому порівнянні є пряма логіка. Справа в тому, що у класі ризикових активів не всі активи одинаково ризикові. Тобто біткоін та інші криптовалюти є більш ризиковою, ніж акції компаній. Тому інвестори спочатку виходять із більш ризикових активів, потім із менш ризикових і тільки потім уже переходять у захисні інструменти. Якщо узагальнити інформацію, то по ес енд пі п'ятсот середньостроково я бачу розворот ринку у сторону зниження, але короткостроково цілком може бути продовження росту чи боковий рух. Чи буду я відкривати короткі позиції по біткоїну і по ес енд пі п'ятсот? Конкретно зараз – ні, бо ще не зійшлися всі зірки. Звичайно, ринок може піти і без того, щоб усі дані показували однозначну картину, бо може в будь-який момент щось тригернути, що запустить ринковий процес. Але без цієї повноти даних відкривати позиції на пониження є занадто ризиковою справою. В будь-якому випадку, якщо я буду відкривати позиції на падіння, я про це напишу у телеграм-каналі. Як завжди, це буде ще до того, як я зайду в позицію. Аргументую, чому я це роблю, деталізую об'єми угод, інструменти, які я буду використовувати, і зможемо там обговорити, якщо будуть виникати питання. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь і на телеграм-канал. І тепер наступний інструмент, який є доволі актуальним у поточній ситуації, це довгострокові облігації США. Розглянемо, чому вони впали у ціні на поточний момент і що чекати в перспективі. І спочатку, чому облігації впали в ціні. Тут є два фактори. Перший – це зростання дохідності облігацій. Тобто, коли росте дохідність облігацій, то падає вартість тіла облігацій. Причина росту дохідності облігацій, скоріш за все, пов'язана із умовно хорошими даними по безробіттю. Чому я вважаю ті дані не хорошими, а умовно хорошими, я розповів у відео «Історія повторюється». Щоб не повторюватися, посилання буде у кінцевих заставках. І це зростання дохідності облігацій було підтверджено останнім аукціоном по тридцятирічним облігаціям. Але у тому, що зросла дохідність, я особисто не бачу жодної проблеми, так як загальний тренд на падіння дохідності все одно зберігається. І друга сторона падіння вартості – це сезонність у облігаціях. Про неї я розповім трошки далі. Чи будуть довгострокові облігації і далі падати у ціні? Ну, давайте розберемо. По перспективам, перше, на що я хочу звернути увагу, це позиції хеджерів. Вони знаходилися у зоні покупки, а зараз вийшли із неї. Тобто середньостроково із високою ймовірністю можна чекати росту. Наступний показник – це сезонність у довгих облігаціях. На відміну від ес енд пі п'ятсот, у облігаціях сезонність відпрацьовує повністю, як має бути, згідно ринкових механізмів. І чекати відновлення вартості облігацій можна вже у другій половині жовтня. Якщо взяти більш довгостроково, то цикл зниження ставок еф ер ес на даний момент має очікування падіння до три з половиною відсотка у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, це в першу чергу впливає на короткострокові облігації, але і на довгострокові облігації цей вплив є, хоча він і не такий прямий.
Більше того, якщо все ж таки рецесія відбудеться, то буде ще два позитивні фактори для облігацій. Перше – це набагато сильніше зниження ставки Ф Р С, не виключає і захід у зону від'ємних ставок. І друге – це перетік капіталу із ризикових активів, ну тобто акцій, у захисні, тобто облігації, що ще більше підніме вартість облігацій. Тобто я позитивно налаштований на ріст довгострокових облігацій. Якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.